Слава Україні! Ніч в Одесі та в області пройшла під симфонію повітряної тривоги. Здавалося, що вона лунає постійно. Я впевнений, що всі ви виконували алгоритм дій, йшли до укриття або, як мінімум, виконували правило двох стін. Ворог все-таки вирішив вночі атакувати ракетами нашу область і вдарив з моря. Але наш підрозділ, зенітно-ракетний підрозділ Сил протиповітряної оборони, дві ворожі ракети знищив. Дякуємо, хлопці. На жаль, у Чорному морі продовжує знаходитися три ракетоносії ракет оперативно-тактичного рівня морського базування типу «Калібр», два надводних кораблі та один підводний човен. Також збільшилось угруповання Чорноморського флоту Російської Федерації, але воно притиснуто до берегів тимчасово окупованого Криму. Там зараз знаходиться близько 15 кораблів та катерів. Ну що ж, на все свій час. Флешмоб крейсера «Москва» ще ніхто не відміняв. Ну і ще про одне. Наші сили оборони, я про це нагадую постійно, виконують заходи з бойової підготовки вдень і вночі. Вони тренуються. А тренуються для того, щоб краще знищувати ворога. Тому не хвилюйтеся, не тривожтеся, а радійте, коли, наприклад, в небі наша українська бойова авіація. Ну і ще про одне. Напередодні уночі всі ми в Одеському регіоні мали можливість спостерігати, як пролітають супутники Ілона Маска. Дійсно, таке заворожуюче дійство. Так от, з цього приводу є досить відомий анекдот, коли онук приходить до діда та питає: «Діду, а чого ти досяг у своєму житті?» «Та ти знаєш багато чого, але якось ми з твоєю бабусею купили супутник». «Вдвох? Та ні, чого вдвох? Той супутник купляли тисячі українців». «А коли ви його купляли? Навіщо вам був потрібен той супутник?» «А купляли ми його, коли воювали з росіянами». «Діду, та хто такі росіяни?» «Ой, онуче, добре, що ти вже не знаєш, хто такі росіяни». Ми переможемо, бо ми знаємо, що Україна понад усе. І це гасло нашого життя. Разом з вами тримаємо стрій. Я бажаю кожному тихого і продуктивного дня, що наближає нас до перемоги. І пам'ятайте, слава нації, смерть ворогам. Ну і не забувайте посміхатися під час війни, як би важко не було. Усіх обійняв. До зустрічі. Тримайся.